Обшуки в одеському ЗМІ провели правоохоронці. Акція до Всесвітнього дня меланоми. В Одесі кожен охочий пройшов обстеження родимок за допомогою дерматоскопа. Збирають пластикові кришечки, аби здати на переробку та купити дрон для ЗСУ. Весна у ботанічному саду Одеси. Квітнуть сакури, магнолії, бузок та півонії.
Пустите меня на рабочее место, пожалуйста. Я на рабочее место хочу зайти. Вы сказали в комментариях полиции, что журналистов пускают.
Обшуки у редакції одеського видання «Думська» провели поліція спільно з СБУ. Розпочали о 10 ранку. Співробітники розповідають, їх до будівлі не впускали.
Прес-служба Головного управління Національної поліції в Одеській області там написала купу статей, це здебільшого економічні злочини та службові. До них редакція «Думської» жодного відношення мати не може, бо ми не чиновники, не посадові особи, не займаємося бізнесом. Тобто я не розумію, що вони шукають, і не бачу тут лише перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, бо ні моїх співробітників, ні мене не допускають на робочі місця.
В Національній поліції від коментарів на камеру відмовились. На офіційному сайті установи було заявлено, що поліція проводить санкціоновані судом слідчі дії. Водночас співробітники поліції не вилучають техніку, а журналісти можуть продовжувати свою роботу. Після завершення обшуку поліція видала протокол та постанову суду. Безпосередньо редакції обшук не стосувався, каже Олег Константинов.
Нічого не було вилучено, нічого не знайшли, жодних документів. На щастя, техніка наша теж зберігається тут, в робочому стані. Тобто в протоколі це відображено. У мене в руках ухвала суду на слідчі дії. Вона підписана суддєю Федулєєвою, це Київський районний суд міста Одеса. Ці слідчі дії відбувалися у рамках кримінального провадження щодо депутата обласної ради Миколи Дерев'янка. Це якесь там майно у Затоці і земельні ділянки в Роздільнянському районі. Її цікавили Михайло Шмушкович, це депутат обласної ради, це голова, ну, член редакційної ради видання «Думська». Тобто видання «Думська» їх не цікавило як засіб масової інформації.
Як повідомила речниця СБУ в Одеській області Анна Шевчук, обшук не стосувався роботи редакції. Наразі проводяться слідчі дії у кримінальному провадженні щодо рейдерського захоплення державного майна та бюджетних коштів. В якості фігурантів виступають депутати Одеської обласної ради. Наразі за місцями їх проживання та роботи ведуться слідчі дії. За даними поліції, обшуки відбувались в рамках провадження по статтям шахрайства, підробка документів, відмивання коштів тощо. Ми намагаємось отримати коментар фігурантів справи або їхніх адвокатів. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі провели акцію до Всесвітнього дня меланоми. Люди могли прийти без попереднього запису до лікаря, аби обстежити свої родимки.
Но оно тоже, поверхностный слой в нем уже поврежден.
82-річний Володимир Шевченко прийшов до сімейної амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги, аби перевірити свої родимки на обличчі та голові.
Я прийшов до лікаря, тому що у мене вже років 15 назад було осложнение на лице. Была ранка. Меня вже лечили в онкодиспансері. Висновок лікаря такий, що треба сходити в онкодиспансер і перевіритися на височной части лица. Я чувствую, что здесь все время я как бы нарушение целостности кожи.
До сімейної лікарки прийшла й Марина Кариченко. Жінка каже, турбують нові родимки, які утворилися на її тілі та почали збільшуватися.
Меня сейчас посмотрели, сказали, что ничего страшного. Только нужно в течение, допустим, каждые полгода их наблюдать, увеличиваются они или нет. Они сейчас в стадии спокойствия. Многие люди как бы безграмотные. Они считают, что ну есть родинка, ничего страшного. Потом она растет, они начинают ее срывать, и она может перейти в более онкологическое заболевание.
Оглядають та перевіряють родимки за допомогою дерматоскопа. Коли саме людям необхідно звернутися до медиків, розповіла сімейна лікарка центру Олена Копач.
Если он замечает увеличение количества родинок в течение там какого-то периода, то есть было 10, стало 20, увеличение в количестве, либо изменение в размере родинки, например, подозрительно уже считается больше 5 миллиметров, родинка уже она требует осмотра детального и обращения к доктору.
Наших людей може нічого не турбувати, а потім виявляється онкозахворювання четвертої чи третьої стадії. Щоб такого не було, проходьте профілактичний прийоми. Сьогодні меланоми у нас постійно раз в місяць проходять такий день якогось захворювання, коли можна прийти безкоштовно, без черг, пройти профілактичне таке обстеження. Зараз літній сезон, ми розуміємо всі, тому потрібно перед тим, як йти загорати, потрібно пройти профілактичний прийом на випадок меланоми.
За 2 години обстеження у центрі прийшли 12 людей. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Пластик рятує життя. Акцію по збору кришечок із такою назвою в кав'ярнях міста організували волонтери, аби зібрати на безпілотник. Заклад Ірини Твердохлібенко один з перших долучився до акції під час минулого збору на реанімобіль.
У нас щодня люди приносять кришечки. Деякі приносять вже посортовані, що дуже круто. Деякі ось ми їх поміщаємо в такі великі пакети, які тримаємо також в залі, щоб люди, які приходять за кавою, могли побачити це, могли навіть надихнутися таким прикладом, що це таким маленьким ділом можна прийти до таких великих цілей, як, наприклад, реанімобіль, на який ми дотепер збирали, а тепер на безпілотники.
Одна з тих, хто принесла кришечки – Каміла.
Пластик важливо здавати для переробки, для покращення екологічного стану нашої країни, а також тому, що це дуже гарний спосіб відправити їх на переробку та підтримати наших захисників способами, які винаходять наші волонтери. Дуже зручно, що пункт здачі знаходиться дуже близько до мого дому. Я планую ще приходити та здавати.
А такий вигляд має штаб, куди звозять кришечки на сортування.
Зараз ми знаходимося в нашому штабі на Семена Палія 73. Саме тут відбувається сортування. Ви можете зараз самі подивитися. Дівчата сортують по кольорам, потім відмивають і передаються нашим партнерам в місто майбутнього. Ми першочергово, коли вже прийняли участь в цій акції, запросили всіх бажаючих долучитися. Це і мешканці нашого району, це і бізнес, друзі, партнери, і всі, хто тільки може долучитись. Коли ми побачили новину про те, що відбувається збір кришечок на дрон, ми моментально просто прийняли в цьому участь.
Щодня цим займаються кілька волонтерів. Одна з них – Інна.
Кришечок дуже багато. Сьогодні ми перебираємо 4 ящики. 4 ящики, ось ви можете подивитися, будь ласка, один, другий, третій, ось у дівчат четвертий. Сортування відбувається за принципом розділення на кольори. Ну, наприклад, все зелений кольор в мене. Я сортую зелений, бірюзовий, ну, і салатовий. Це окрема у нас категорія. Голубий, синій, білий, там з прозорим, жовтий з помаранчевим, червоний окремо колір.
Подібну акцію вже запускали, аби зібрати на реанімобіль, розповів координатор проєкту Владислав Михайленко.
І більше року тому ми запустили проєкт по збору кришечок «Пластик рятує життя». За 9 місяців ми зібрали на реанімобіль, який відправили на Бахмутський напрямок, і він вже рятує життя військовим. Але учасники акції, вони сказали, що треба продовжувати активізуватися, ми ще збираємо, сортування – це наша звичка, і ми вирішили поставити нову масштабну ціль, і надійшов запит від військових на безпілотник, тому наразі ми збираємо на нього. Сортування кришечок за кольорами збільшує вартість пластику у 3 рази. Потім, коли люди принесли ці кришечки, ми їх посортували, ми їх віддаємо на компанію, яка їх переробляє, і на цьому етапі ми отримуємо кошти для того, щоб зібрати на безпілотник.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одеському ботанічному саду зацвіли 150 дерев сакури різних сортів. Найстаршому дереву більше 80 років. Побачити таке цвітіння можна буде ще впродовж тижня.
Я в ботанічному саду вперше, тому що я взагалі не місцева. Ми сьогодні з подружкою мене запросили, і вона мене повела в перший ботанічний сад. І також запропонувала зняти декілька історій, там пофотографуватись, ну таке чисто дівчаче. Мені дуже сподобалось. Ми були біля сакури, ми потрапили саме в той період, коли вона активно цвіте. І ми побачили її ось саме в середині її цвітіння. Це дуже неймовірно гарно. І тому мені справді пощастило, мені здається.
Сакури, їх дуже багато різновидів. І той різновид, що ми зараз бачимо, це сакура сорту Канзан. Це така достатньо поширена сакура на території України. Це там і в Ужгороді, і там, практично зараз в всіх містах вже є ці сакури. Сакури ці канзан – це прививка на черешні. Тобто вони не дають насіння, і сакура сама по собі в природі не росте. Тобто це все робота садівників, багато, <laughs> багато сотень і тисяч років садівників, які виводили якісь нові види, якісь сорти.
Також у ботанічному саду можна подивитися на магнолії, бузок та півонії. Саме зараз сезон їх цвітіння.
Це в нас колекція бузків. Ми її брали в ботанічному саду київському Грішка. І тут в нас більше 30 сортів. Є дуже гарні сорти, такі як там Вогні Донбасу, Тарас Бульба. Зараз ми знаходимося біля дуже такого гарного бузку, про нього так дуже часто згадують. Це так званий жовтий бузок, сорт Примроуз. І тобто ви можете зараз з нами помилуватися жовтим бузком.
Ірина прийшла до саду, аби зняти творче відео.
Я дуже люблю записувати вірші, шукаємо якісь цікаві локації, в яких ми ще не знімали. Чомусь подумали про ботанічний сад, приїхали сьогодні сюди. Тут дуже красиво так розцвітають півонії. Сам бузок – це дуже гарно, його навіть здалеку одразу видно. Тобто ти заходиш і так одразу око падає на бузок. Сакури я вже бачу не вперше, як вони квітнуть, але тут так гарно, така ціла алея, тобто ти можеш пройтися цією алеєю квітучої сакури. Дуже гарно, дуже гарні тут кадри. Ну і, в принципі, сама атмосфера тут добра.
Відвідати ботанічний сад можна щодня з 11 до 17 години. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на 11 травня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 6 до 9 вночі та від 11 до 16 градусів вдень. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 14-15 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.